Поставочка дитячі фарби для малювання Crelando. Ну і не дитячі, просто фарби для малювання, для дизайну Crelando. 90 гривень одна упаковочка, в лоті буде 22 різних упаковки, лот коштує 1990. Показую, які тут будуть фарби, тут дуже велике різноманіття. Значить, ось такі акрилові фарби по 6 штучок в упаковці, 22 мл. Вони різних кольорів. Наприклад, ось це такі кольори нюдові, так? Ось такі фарби, тут також будуть такі більш ярчі кольори, вони всі упаковані. Ось такі будуть ще кольори і темніші кольори. Тут таких фарб по 6 штучок є 4 різні види. Одна ось така упаковочка, це професійні фарби Creabox для... Так, зараз ножик. Також для малювання тут по 100 мл. Ось такі можна картини намалювати. По 100 мл має один тюбік, ось такі фарби. Така буде одна упаковка. Одна упаковка таких фарб в синіх тонах і одна в рожевих. Це для створювання таких малюнків об'ємних. В синіх і в рожевих тонах створюються ось такі об'ємні малюночки. Таких буде дві упаковки. Фарба для пальчиків від 2 років можна дітям використовувати. 4 різні фарби. Це можна малювати, ну це для діток від 2 років. Для пальчиків ось такі фарби. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ось такий тюбик. Такий тюбик 75 мл. Значить, буде одна така пачка. Тепер всі ми любимі ось такі набори. Так, уже продали. Всі ми любимі такі набори. Значить, перше це акварель. Акварель на 24 різні кольори. Ага. 24 різні, зараз вам покажу. Секундочку. 24 кольори акварелі, 24 кольори у нас іде масляних фарб. Ось так вони виглядають. 24 кольори, тюбик по 18 мл. Це акварель. Точно такі ж у нас масляні фарби, також на 24 кольори. І різні кольори тут будуть ось такі. Різні кольори, значить, всі пронумеровані. Ось такий набір на 18 різних кольорів. 18 кольорів по 36 мл один тюбик. Також різнокольорові такі фарби. Це що у нас? Акрилові. Ось такі фарби акрилові. 5 тюбиків по 100 мл. Так він виглядає. 5 тюбиків по 100 мл акрилових фарб. Таких. Ось такі класні акрилові фарби в таких нюдових тонах. Тут на 6 тюбиків по 100 мл. Ось такі вони класні. Це також акрилові фарби більш насиченіші, такі класичні кольори, чорний, там червоний. Ось такі фарби, це я щось не знаю, що таке. Це якийсь сет для... А, це такі фарби для заливання. Такий малюнок у виді заливання робити. І вони тут є база якась і 4 кольори. Так, теж такі класичні фарби акрилові, 18 тюбиків, 36 кольорів. Ну, з такого плану, просто інша упаковочка. Акрилові, ще ось такі акрилові фарби, 5 тюбиків по 100 мл.
Такі акрилові фарби також 5 тюбиків, класичні кольори. І ось такі фарби, це як акварель. Акварель 12 кольорів по 12 мл. Значить, і ще буде одна банка ось така акрилових фарб синього, жовтого кольору, одна фарба акрилових фарб 500 мл синього кольору і ось така якась база. База для малювання. Значить, 1990 коштує цей лот. В лоті буде 22 упаковки, 90 гривень одна упаковочка. Замовляйте наших менеджерів.